Розумна людина, як Володимир Розум. Він, ну, на основі якихось своїх досліджень, на основі своїх глибоких знань, е, от прийшов до висновку, що якщо зробити таку грядку, як він пропонує, значить, очевидно, вже в нього і практика є, то рослини себе будуть дуже добре почувати, а ми будемо себе ще краще почувати, бо там не треба так гірко копати і виймати ту землю. Значить, записали тепла грядка Розуму, так? Так. Тут ви спочатку запишіть, потім я вам е, на дошці покажу. Перше, загальна ширина грядки метр двадцять. Два. Значить, відміряли метр двадцять. Е, з кожного краю грядки відступаємо по тридцять сантиметрів. Ось у нас, ага, пишете. Ось у нас грядочка, так? Тут метр двадцять. З кожного краю ми звідси тридцять і звідси тридцять відступаємо. Так? Скільки у нас посередині лишається?
шістдесят.
шістдесят. шістдесят сантиметрів лишається посередині. Так. Що далі робимо? Посередині на цих шістдесяти сантиметрах, що лишилися посередині, вигрібаємо рівчак. Де та тяпочка, як вона називається?
Мотига.
Цим, я чому вам показую, бо цим так зручно працювати, і воно в мене вламалося чогось, і я...
В якому місці вламалось?
Саме оцей метал вламався. Не зварка, а метал вламався. Е, ось оцією мотишкою, ага, це мотишка, так, оцією мотишкою дуже зручно. Ви собі уявляєте, воно тут гостре і тут гостре. І ви швидко і красиво зробите рівчак. Зрозуміли? Оцим. Е, е, дуже зручно. Не маєте цього, можете робити собі плоскорізом, великим плоскорізом. Але це зразу робить трикутний рівчак. Ось, ось в чому сіль тут цієї теплої грядки. Значить, що ви записали?
Грибаємо рівчака.
Посередині вигрібаємо річ.
Так, посередині вигрібаємо клиноподібний рівчак.
Ширина шістдесят сантиметрів. Оцих, що у нас лишилися. Ширина, глибина двадцять сантиметрів. двадцять-тридцять сантиметрів. Щоб вглиб у вас було. Да?
То це якраз на висоту цього виходить.
Ну, може трошки більше, може трошки глибше. Так. Ви поки що записуйте, а потім ми ще схему на дошці я вам намалюю, і то буде більш зрозуміло.
Глибина яка? двадцять-тридцять сантиметрів.
Скільки? двадцять тридцять?
Записали. двадцять, тридцять. двадцять він пише двадцять, а я думаю, що якщо зробите тридцять, то ви більше закладете органіки, то <laughs> буде, бо чим глибша ця грядочка, тим буде краще. Так, двадцять-тридцять сантиметрів. Три. На дно укладаємо. На дно укладаємо дерев'янисту органіку. Знову гілочки. Ну, не такі аж такі дуже товсті. Ну, в саду після обрізки там море всіх цих гілочок, да? І їх не спалювати, акуратненько порізати і десь там в куточок скласти. Вони підуть в хід. Так. Дерев'янисту органіку, висота десять сантиметрів. Зверху на е, цю дерев'янисту органіку ми вкладаємо трав'янисту органіку. Це що? Це може бути соняшник, кукурудза, якесь там листя від півоній, від е, отакі речі, да? Але таке, там якісь флокси, квіти якісь є у вас, да? Ось оце укладаємо. Значить, укладаємо тверду, да? Е, грубу трав'яну органіку, а з, е, висота п'ять сантиметрів. Ну, ви розумієте, що це все відносно. Хтось там буде міряти точно п'ять сантиметрів, да? Це туди-сюди.
Вона не має бути так якось там перемелена, тобто так гілочки
Ні-ні, не перемелено. Ну, просто якщо порізати трошки, ну, якщо такі довгі патики, ним просто незручно працювати, да?
трошки.
Порізати десь такі шматочки, уклали це. Зверху на цю грубу трав'яну органіку ще зверху укладаємо трав'яну мульчу.
Трав'яну.
Отут уже йде трава, листя, сіно, що там у вас є, трав'яна мульча йде. Нажали трави, але дали їй, заздалегідь нажали, да, і дали їй зів'яти, знову ж таки, щоб не було все свіже. Тому що почнеться не процес ферментації, а процес гниття. І знову висота п'ять сантиметрів. Це він так пропонує. Ви записуєте, а у вас як вийде, то побачите. Так.
Записали, так? Тепер, е, знову ж таки, оцю всю органіку можете пролити чим собі хочете.
Тоже п'ять сантиметрів. Це приблизно.
Да? І емочками, і бокашів туди можете дати. Це, він про це не пише, але раз ми вже якийсь маємо досвід, можна дати туди. Тепер по ось оці шістдесят сантиметрів ми все це вже заповнили. Да? А куди ж поділася та земля, що ми вигортали? Да? Ми ж, ми ж зробили отакий клин. Да? Куди ця земля поділася? На ці тридцять сантиметрів. Да? З цього боку тридцять і з цього боку тридцять. Ось оця наша земличка тут лягла. І у вас тут виходять е, горбочки, порівняні. Оця е, уся органіка, вона у вас виходить на рівні з землею, да? Так як було рівно. А тут у нас горбочки вищі. Яка висота цих горбочків, він каже? Від п'яти до десяти сантиметрів. Ну, я не знаю як, ну ви будете пробувати, будете бачити. І на цих гребенях, оцих тридцяти сантиметрів, висаджуються рослини. Отут висаджуються рослини. Далі. Тут ви заповнили органіку і питається, навіщо? Ну, шістдесят сантиметрів, да, гуляє землі. Тут ви висіваєте сидерати. Особливо сидерати, він каже, отак попри край цих три, тридцять сантиметрів. Ну, я так розумію, що всі ці шістдесят сантиметрів засіяти сидератами. Ми ж ходити там не будемо, да? Сидерати будуть собі рости, ми їх будемо жати і ми будемо тут же класти. Знову сіємо, знову жнемо, знову тут, тут кладемо. Поповнюємо нашу органіку. Так, засівається так. І зовнішня сторона, е, оці, оці тридцять сантиметрів з цього боку і з цього боку, а далі йде доріжка шістдесят сантиметрів.
На горбочок сидерати.
От давайте попробуємо тут собі ми отак, щоб... Значить так, ось у нас грядочка, да? Тут метр двадцять. Ми відміряли тут тридцять сантиметрів, відміряли тут тридцять сантиметрів. Тут шістдесят сантиметрів ми зробили клиноподібну канавку. Так? Так. Оце все у нас пішло тут десять сантиметрів груба органіка, тут п'ять така легша, і ту-, і тут уже мульча. Да? А тут оця земелька у нас пішла на ці тридцять сантиметрів і на ці тридцять сантиметрів. Отут у нас ростуть рослинки. Будуть рости рослинки. Далі від цього гребеня тут іде доріжка, так він каже, шістдесят сантиметрів.
шістдесят сантиметрів, і далі може знову йти така сама грядка. Подобається вам це? Ви собі це зробите. Я вважаю, що це не так важко. Особливо я попробувала, я мені так шкода, що вона зламалась. Знаєте, цілину цим обробляти, ну просто легко, якщо я жінка і...
Другий раз принесете, я вам заварю.
То вже син десь дав і
Загубилася.
десь там таке. Ну, досить того.
Да.
Тепер я вам ще розкажу, що у нас там з часом, щоб я вас не затримувала. Да, всього ще півгодини у нас лишилося. Так.
А питання можна? От ми зробили на шістдесят, а на глибину?
тридцять.
Глибина він рекомендує двадцять. А потім він ще пише, що
двадцять тридцять.
Там получиться.
чим глибша, то тим краще. Розумієте, чим оцей, е, оцей клинчик отуто глибший, то тим краще.
Чим глибший?
Більше органіки.
Так він пише, розумієте?
Тому що там не дуже клинчик виходить, якщо на глибину двадцять сантиметрів. Ну так от і дай.
Ну, він так написав. От ви на практиці будете пробувати, розумієте? Це ідея.
Ні, просто може як більше, то виходить більше землі викидається ширш, ши, ширшу грядку.
Тоді більше... Тут один момент, от, е, е, один момент я вам е, не сказала, що чим оцей горбик вищий, тим він сухіший.
Води менше буде.
Угу.
Буде менше води. Значить, тут він рекомендує п'ять, ні, ні, не зрі...
Зрівняти.
горбик, саме горбик, але не робити його дуже високим. Він рекомендує п'ять.
А він по-любому м- буде сідати, той горбик.
Він буде сідати, да.
Ну він сяде не набагато.
Сідати, потім про, про, про
Він не
Він
підрізати.
набагато сяде.
набагато не сяде.
Але знову ж таки, оцей горбик повинен бути не на цілині, ви самі розумієте, да?
Сяде.
Бо я так поняв, так як на малюнку от намальовано в нього, все основано на цьому капілярному русі.
Ну так.
Щоб вода могла піднятися. Як ми вище зробимо, вже полів якийсь треба буде робити.
Так, так, так. Вода. Ну, він не каже про полив. А, а що нам заважає вставити тут пет-пляшки <laughs> і поливати на дно? Нічого не за. Або труби якісь, які там є труби, якісь оці, якісь.
Ну, кана, кана, пластикову каналізацію.
Ну, каналізаційні оці труби, що да.
Са, саме вместе з заглушкою поставив, то все. Заглушку зняв, полив.
Да, і, і все. Ну, досить того, що він каже, що чим вищий тим гор, цей горбик, тим, він, цим, тим ця грядка сухіша. Значить, відповідно. І так я зрозуміла, що це не робиться на цілині. Тому що якщо це цілина, то тут рослині буде тяжко оце все звідси брати, розумієте? То воно і сюди йде, і, і звідси усе буде тяжко їй брати. Значить, це вже треба спочатку цілину, напевне, обробити. Да?
Про цілині він окремо говорив, ми по цьому говорили.
Ну, я про це, ну, це таке.
Е, значить, цілину обробити, а потім уже собі зробити цю грядочку. Тепер, що він каже? Е, сидерати вирощені тут, складаються тут же на поверхню. Посіяли, виросло, скосили, тут же поклали. І далі нові посіяли. Так він каже, що сидерати він сіє отут, попри цю грядочку, і отак отут. Вам видно всім, да?
Угу.
Ось. Ось отут він сіє і тут він сіє сидерати. Ну, ясно, що тут теж щось буде рости.
Зелені не будуть вони гнити?
А ви як зверху їх от ви скосили, зверху поклали, вони зів'януть і собі будуть, підсохнуть, да, і все.
Угу. Ага. Висохнуть.
Е, зелене гниє, коли ви в землю закопуєте.
Невеликий просто.
Без кисню.
А тут, е, бачите, а тут хороша аерація, да? Вони собі будуть підсихати і помаленьку. Так, так він каже.
А по цьому можна ходити? Це як стежка чи ні?
Ні-ні-ні, це там не ходиться. Ні.
Стежка збоку.
Ну, от ось, ось тут виходить метр двадцять, да, стежка тут і стежка тут.
Доріжка.
По шістдесят.
шістдесят сантиметрів. От так, це він, це він пропонує. Так. Ну і, звичайно, все це буде перероблятися і жучками, і черв'ячками, павучками. Усім, хто кому не ліньки, мікроорганізмами, всі вони будуть тут працювати на наші дві грядочки. І будуть видавати що? От що основне? Тут відбудеться, буде відбуватися процес ферментації і видавати що? Вуглекислий газ. А цей вуглекислий газ дуже важливий для росту рослин. І якщо у нас на рівній поверхні ми розкладаємо і там йде ферментація, то вуглекислий газ вилітає в повітря і все, і рослини мало що тим користаються. А тут вуглекислий газ буде концентруватися, він важчий за повітря, да? І він буде концентруватися отут внизу, і рослинка коріннячком зможе його дістати.
Торкати.
Дістати вуглекислий газ природнім для себе е, способом. Як правило, рослинка споживає вуглекислий газ листочком, нижньою. Там капілярчики є, вони відкриваються і він споживає. А як спека якась, то рослинка в'яне, капілярчики закриваються і все це не працює. Да? Рослинка в'яне і чекає, коли настане та роса, коли е, оживе. А тут коріння буде споживати вуглекислий газ, причому у більшій концентрації, ніж з повітря. По нормальним, звичайним способом. Ну, нормальним для рослини способом коріння. У доступній формі. Ось буде вуглекислий газ поступати у доступній формі.
Так. Ага, і ще, що верхній шар мульчі, отут, він повинен бути щільним. Ну, якщо ви мульчували, от ви щось замульчували і довший час, то ви спостерігаєте, що мульча стає така туга, і попробуй її розірвати, значить, стає шар щільний. Да? Значить, оцей шар тут мульчі завжди повинен бути щільний. Не треба його рихлити, не треба його чіпати, тільки зверху докладати. Докладати, щоб поживних речовин. Так, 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 так. Угу. І що?
А свіжу траву можна вкладати, щоб свіжу траву можна там складати?
Прошу? Ну, можна.
Вона підсихає,
Можна, так, тільки не дуже товстим шаром.
щоб вона підсохла.
Щоб вона могла, якщо дуже товстий шар, то ви самі розумієте, процес гниття починається.
Гни, гнити буде.
Можна покласти, я так думаю, чому ні? Тонким шаром вона собі, як вона має десь там сохнути, вона може тут висохнути.
Ну, а якщо воно гниє, то що?
Так? Прошу?
А якщо ж воно і гниє, то що воно пошкодить оцей процес гниття?
Ну, ви розумієте, процес ферментації і процес гниття – це зовсім різні процеси.
Так.
Процес гниття – це є патогени, це носії хвороби.
Шкідливо.
Процес ферментації – це живі мікроорганізми.
А скажіть, а в компості воно ж теж гниє?
Але там термін проходить великий, поки перегниває.
Ну, ви розумієте, як який компост. Якщо ви в компост заклали компост і пролили оксизіном, можна фітоспорином, можна емочками, можна перекласти бокашами, то там буде йти процес ферментації. А якщо ви назбираєте всяку зелень, всяку-всяку, да, і туди е, наскидаєте, і плюс ще зверху закриєте, то там е, почнеться процес гниття, процес виділення тепла, і всі корисні нам створіння згорять просто-напросто.
Просто через рік там уже буде як гумус уже, ну, перегнився.
Так, так, так. Ну, про, про компост це, це дуже модний був компост.
Не раніше.
Тепер компост треба робити на грядці. І не треба його носити і
Носити туди-сюди.
Ну да, в принципі.
таскати. Туди таскай, та все там зроби, вклади всі ті шари, і крейди додай, все, і полий, і закрий, а потім звідти
Я вам скажу, что
Тачками знову носити.
таскай. Е, ой, на, найпростіше робити на грядці.
я вам скажу, что если в интернет зайти, в Google, я извиняюсь, э, просто набирайте компост, и вам все расскажет. Вот, мне задавался этот вопрос, что это такое поначалу, я только начал ходить, ну, в магазин, да, пришел, думаю, блин, столько вопросов. Ну, и стыдно как бы спросить, ты зашел в интернете, рассказали все, как, что, зачем он делается, и опять же.
Ну да, да, да. Да. Але знову ж таки, треба фільтрувати чим?
Не, ну это понятное дело.
Поливати. Да?
Да, да, да.
Бо у мене є така можливість дивитися відео на іноземній мові, то <laughs> хо-хо-хо, я навіть вам розказувати не буду, що вони там собі придумають.
Розумієте, відносно компосту. Так що, ну, це інше питання.
Угу.
Краще робіть собі компост. На с-, е, от є стежки засіяні у вас травичкою, да? А є такі між грядками, можливо, не дуже широкі і нема, може, тих сорок сантиметрів, розумієте? От на тій стежечці складайте все, і ходіть по тому, да? І якийсь раз емочкою пролийте. І повірте, що за літо воно все вам перегниє, а е, навесні ви з стежки все те раз і вигребли тут на грядку. І не треба носити і таскати, просто собі на стежці можете робити е, компост.
Та про це, про це вона і каже.
Да. Складайте тут, дайте бур'янцю, ну не перію, звичайно. Бур'янцю, який там у вас знайдеться, хай він там вам росте, ви його ходіть, топчіть, розумієте? Зріжте його, і тут же він є. І повірте, що за літо, якщо ви так будете працювати, ви побачите, що ви вигорнете на свою грядку. На поживну. Це все поживно.
А скажіть, а як на рахунок органічного сміття, що, ну, з дому там, від картошки, лушпиня і так далі?
А я це вам розкажу, коли у нас буде тема М-препарати. Оце я вам розкажу. Да. Для того, щоб, розумієте, я можу зараз вам просто так сказати, ну, воно ні до чого. Коли я вам це все системно викладу, ви собі запишете, от тоді ви будете знати, як вам правильно цим користуватися. Що ще тут вам так? Так. Що грядка ця дає? От він робить підсумок такий. Постійне забезпечення вологою. Оця грядка. Друге. Вільна циркуляція повітря. Да? Ходить тут повітря? Да? Да, запросто вільна циркуляція повітря. Інтенсивне утворення тепла у ґрунті. А що наше коріннячко любить? Тепло. Далі.